Колись я перестану купувати стільки книжок, але це буде точно не сьогодні. Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я вам покажу новенькі книжки, які з'явилися у мене цього місяця. І невеличкий спойлер, це будуть не всі нові книжки, а про одну дуже велику посилку я розповім вам трохи згодом. А поки перейдемо до цих покупок. І перше, звісно, вам покажу окрасу моєї колекції. Це п'ята частина Гаррі Поттера, Гаррі Поттер і Орден Фенікса від А-ба-ба-га-ла-маги. Який же він прекрасний, просто неймовірний і дуже-дуже важкий. Тут реально три кілограми, і тримати її доволі важко, не знаю, як буде читатися. Планую її перечитувати взимку. Але наскільки ж ілюстрації прекрасні, взагалі якість цієї книги, наскільки взагалі видно, як вкладається А-ба-ба-га-ла-мага у ці видання, це просто неймовірно, і я дуже рада, що в мене є ці книги, і я з задоволенням буду їх перечитувати взимку, як це робила і минулого року. І взагалі ці видання — це просто, це просто мрія, мені здається, кожної людини, яка любить Гаррі Поттера. Це, це настільки прекрасно, що я навіть не можу описати, тому просто дивіться ілюстрації і насолоджуйтеся. Але насправді дуже шкода, що ілюстратор не буде ілюструвати вже наступні частини. Сподіваюся, що вони знайдуть когось, хто буде малювати в дуже схожому стилі, бо ілюстрації цих п'яти частин, вони просто неймовірні. І коли я робила замовлення у А-ба-ба-га-ла-маги, там до безкоштовної доставки мені трохи не вистачало, і я подумала, ну, вже краще, ніж платити на пошті, оберу собі ще якусь книгу. І так гортала-гортала і побачила книгу Януша Корчака «Пригоди короля Мацюся». Я страшенно любила цю книгу в дитинстві. Тоді брала її в бібліотеці і пам'ятаю, там було таке прям затягане дуже видання, там прям сторінки вивалювалися. І я подумала, що я би хотіла мати цю книгу у власній бібліотеці ще й в такому чудовому виданні, як видає книги А-ба-ба-га-ла-мага. Тут є ілюстрації, взагалі книга дуже гарна, якісна. І якщо ви не читали цю книгу в дитинстві, то почитайте її зараз, я теж буду перечитувати, вона прикольна. Розповідає нам про хлопчика, який ще навіть не вміє читати і писати, але його батьки, король з королевою, вони помирають, і він такий маленький, він вже має сісти на трон і змінювати життя своїх підданих на краще, і все, що він старається для них робити, це все описано в цій книзі, дуже класно, дуже прикольно. І якщо ви <laughs> раптом не читали цю книгу в дитинстві, почитайте її зараз. Або, можливо, якщо у вас є діти, то я думаю, що їм це може сподобатись.
Покажу вам одразу три книги, які мені вдалося виграти у розіграші на враженнях ю а. Це фейсбук-спільнота, там проводився розіграш, треба було писати відгуки на книги, начитати певну кількість сторінок, і тоді ти потрапляв у фінальний список уже людей, серед яких розігрувалися подарунки. Мені вдалося виграти три книги від лабораторії на вибір, тобто я могла обрати три книги будь-які, які захочу, лабораторія мені їх надіслала. Тож я вибрала такі. Перше – це Лоренс Ріс «Аушвіц. Остаточне рішення нацистів». Лоренс Ріс, він поспілкувався з жертвами нацизму, яким вдалося вижити в Аушвіці, а також з самими нацистами, які перебували там. Вони вперше взагалі прокоментували цю тему. І ось в цих інтерв'ю, які тут подаються, ми можемо більше дізнатися. Бо загалом Аушвіц – це ще до сьогоднішніх днів не до кінця досліджене явище, багато документів про нього було знищено, і тому ми не все знаємо. І загалом дуже цікаво почитати, особливо в наших умовах, коли, можна сказати, концтабори створюються росіянами в Україні для українців, тому загалом в історії все повторюється, і тому хочеться більше про це дізнаватися. Наступна книга, яку я взяла, це Вацлав Сміл «Як насправді влаштований світ». Мені насправді вистачило назви, бо книжки від лабораторії, вони дуже круті, і ти можеш так класно розширити свій кругозір. А тут просто е, перші два речення анотації мене підкупили, тому я її взяла. Пропаганда, мода, ідеологія диктують нам картину світу оптимістично або песимістично, переконливо або не дуже. Вузьке місце цієї картини в тому, що вона надбудова, горішній поверх у хмарочосі сучасності. Ось, я хочу дізнатися, як насправді влаштований світ, тому я взяла цю книгу, сподіваюся, тут буде багато чого цікавого для мене. І третя книга, яку я вибрала, теж загалом через назву, це Ян Кернер «Давайте поговоримо про ваш останній секс». Мене загалом дуже цікавить в книжках така тема, як тілесність і сексуальні стосунки. Я декілька книг з цієї теми читала, можливо, колись зроблю підбірку, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях. І коли я побачила цю книгу, я подумала, що е, теж буде класним доповненням, почитаю ще щось, е, знайду щось нове для себе, сподіваюся, і розповім вам. Дві наступні книги я теж отримала в подарунок. Я щомісяця беру участь в грі «Книжковий сюрприз», де ми обмінюємося книжками, різними ще приємними речима на тему місяця. І це дуже класно отримувати подарунки. Ти завжди отримуєш книгу зі свого вішлиста, але це завжди такий сюрприз, і це дуже прикольно. Перша книга – це третя частина серії від Віхоли про українську мову. Це Ольга Дубчак «Перемагати українською». Вона справді така тоненька, навіть тонша, ніж попередні частини. У мене є дві попередні.
Я планую їх найближчим часом, сподіваюся, читати. Вони мене супер цікавлять, тому що це про українську мову, і я знаю, що дуже смішною, легкою, класною мовою, що тут багато цікавих фактів, якихось смішних зауважень авторки. І насправді я знаю, що наче має бути і четверта частина, тож буду купувати точно і її. І друга книга, яку я отримала в подарунок, це теж продовження серії, це Френк Герберт «Капітула Дюни». У мене є всі попередні частини, і жодну з них я не читала ще, але я знаю, що такі книги можуть зникнути з продажу, і я точно буду читати. Я бачила фільм, і мені дуже цікаво подивитися, що ж там у першоджерелі. Так як це шоста частина, я не буду переказувати вам анотацію, бо, можливо, ви читаєте першу, другу, і це точно для вас буде спойлером. Але я чула багато позитивних, захоплених відгуків про цю серію і дуже хочу з нею ознайомитися. Наступну книгу я вже придбала собі сама, це Джей Крістоф «Безніч». Я насправді найбільше зацікавилася цією книгою не зовсім через те, про що вона, а через те, що відбувалося довкола неї, коли вона вийшла. Оці всі скандали і непорозуміння, оці всі відгуки про те, що цю книгу неможливо читати, чому я маю брати словник, я не знаю таких слів, як криця, яка там була стодола, здається, скирта, якісь оці всі незрозумілі ваші були заяви в сторону видавництва, що це занадто українізований переклад. Були великі претензії до перекладу, що він занадто українізований. І, звісно, ми можемо довго ще про це поговорити, але ось все те, що відбувалося довкола цієї книги в комунікаціях, мене супер зацікавило. Це темне фентезі, наскільки я знаю, і мені дуже подобається оформлення, як Небо робить свої книги, хоча мені зовсім не подобається, як вони комунікують загалом у публічному просторі. Але деякі з книжок, які вони видають, мені б дуже хотілося мати. Тому цю я придбала. До речі, купувала її у фізичній книгарні клубу сімейного дозвілля. Там вона набагато дешевша, і загалом там дуже багато книг інших видавництв, які доволі відчутно нижчі в ціні, ніж у самих видавництв. Тому, якщо ви можете, якщо хочете, сходіть туди і подивіться, тому що можна доволі відчутно зекономити. І я все-таки сподіваюся, що книга мені сподобається, і що я чекатиму продовження, бо наче має бути продовження, і що я не дарма її купила лише через те, що були такі скандали. Наступна книга – це теж продовження серії, яку я ще не починала читати, але вже купую продовження. Це Павло Дерев'янко «Його тенета війни», це друга частина серії «Літопис Сірого ордену». Я купила другу, тому що першу вже ніде неможливо знайти, хоч вона в мене є, мені вдалося її придбати ще коли вона була в наявності. Я боюся, що друга частина так само швидко закінчиться, тим паче Чула вже такі чутки, що готується третя частина і має скоро бути, тому я впевнена, що другу частину так само швидко розметуть разом із третьою, тому я вже про всяк випадок купила собі одразу другу. Я чула стільки, я жодного негативного відгуку просто на цю книгу, на цю серію не чула. Лише позитивні, і вони не те, що позитивні, вони захоплені, вони просто кричать, що це неймовірно, це треба читати зараз, просто беріть і читайте. І тому, ну, я така, ладно, ладно, <laughs> добре, як скажете. Я не можу просто пройти повз книгу, про яку всі, хто я чула, говорять, що це неймовірно. Ну, ось, тому вона в мене. І наступна книга, яка мене підкупила своїм оформленням, це «Зникнення аптекарки Сари Пеннер». Хотіла би уточнити про видавництво Artbooks. Були до них питання, їх згадували в статті Читомо про видавництва, які певним чином можуть бути пов'язані з Російською Федерацією чи Білоруссю. Ось засновниця видавництва, вона громадянка Білорусі, але вона вже дуже-дуже-дуже багато років живе в Україні. І як мої колеги, буктюберки, вони писали видавництву, запитували, і начебто вона перебуває в стані зміни громадянства. Ось, вони не дуже це комунікують питання, але я купила в них одну книгу. Можливо, поки не буду далі купувати їхні книжки, поки ця вся ситуація якось не вирішиться, чи вони якось це не прокомунікують нормально. Але ось цю я вже придбала, не буду приховувати. Я насправді дізналася про те, що їх згадували в статті про зв'язок з Білоруссю трохи пізніше, вже після того, як зробила замовлення. І е, це дуже важко пам'ятати всіх, всі видавництва, які у них можуть бути гріхи, великі, невеликі. Тому ось цю книгу вам показую, далі не впевнена, що буду поки купувати їхні книжки. Але ось про цю розповім. Тут у нас дві часові лінії, у нас є аптека, здається, так, у вісімнадцятому столітті, і аптекарка, вона наче може продати такі засоби, зілля, які допомагають жінкам позбутися чоловіків-аб'юзерів. І у нас є сучасна лінія, де головна героїня знаходить якісь докази і починає розплутувати ось цю історію з аптекою. Звучить доволі цікаво, почитаю, розповім. І книга, яку я дуже-дуже чекала і дуже хотіла, це Тетяна Трофименко «Усе, що ви хотіли знати про українську літературу. Романи». Я читала у Тетяни Трофименко її книгу «Окололітературне» з її відгуками на книги. Там її старіші відгуки, які вона ще писала в живому журналі, здається. Мені прям дуже сподобався стиль. Я слідкую за Тетяною Трофименко, читаю її колонки, відгуки на книги і в різних медіа. Ось, і е, тому дуже чекала, коли побачила анонс цієї книги, бо мені прям дуже заходять її рецензії. Я тут подивилася, що я вже читала, що не читала.
Дуже теж хочу прочитати книги, на які тут є рецензії, вже потім прочитати її відгук. Загалом, якщо вас цікавлять рецензії якихось літературних критиків, критикинь, то ось, можливо, зверніть увагу на Тетяну Трофименко, її стиль мені прям дуже подобається, такий іронічний, сатиричний, багато жартів, ну, мені прям заходить. Можливо, вам теж сподобається. І вже лишилася остання стопочка книжок. Перше – це Умберто Еко номер нуль. Я гуляла з Ксенією Келерман, і ми зайшли в книгарню «Фоліо». І там на другому поверсі є у них оця серія «Карта світу», яку вони продають за двадцять-тридцять. Цю, я, здається, купила за сорок гривень. А, так, і м, я ще з бакалаврату пам'ятаю, як хтось із викладачів, не пам'ятаю на якому предметі, радив нам цю книгу, бо вона про журналістику. Ну, ми загалом, е, е, я вчилася на журналістиці, і викладач порадив цю книгу, сказав, що вона прям дуже класна. І тут події відбуваються в Мілані дев'яностих років, і головний герой – це редактор газети, створений для того, щоб публікувати замовні статті про бізнесменів, олігархів і так далі. І е, викладач дуже радив цю книгу, а я така, сорок гривень, е, мені її радили, я її пам'ятаю, пам'ятаю вже три роки е, її назву, і якщо в мене є можливість її купити і почитати, то чому ні? Тим паче вона невеличка, десь взяти з собою на прогулянку, можливо, в якусь невеличку подорож буде чудово. Наступні дві книги я отримала на огляд від видавництва «Віхола», і я цьому дуже тішуся, тому що це, мені здається, одне з небагатьох видавництв, кожен, просто кожен анонс якого мене цікавить. Я бачу опис нової книги і така, блін, це ж так цікаво, мені це треба. І дуже рада, що отримала дві їхні новенькі книги. Перша – це Микола Хвильовий. Тут три його твори – це повість про санаторійну зону, сентиментальна історія і я романтика. Я з цих двох не читала лише сентиментальну історію, але буду перечитувати і інші дві. Це їхня нова серія «Неканонічний канон», в якій будуть видаватися тексти українських класиків, які, як здається, видавництву не настільки популярні, відомі загалом серед українців. І, що дуже важливо, тут є коментарі Віри Агеєвої, літературознавиці, яка допомагає глибше осягнути ці тексти. Тому я думаю, що буду загалом збирати цю серію, мені вона подобається. І хоч багато хто говорить, що збирати класику в м'яких обкладинках не дуже логічно, бо це те, що має стояти роками. Загалом книги Віхоли, вони дуже гарної якості, і в мене ніколи не було з ними проблем, тому і вони легенькі в м'якій обкладинці, тому я нічого проти не маю. І друга книга – це Андрій Сем'янків «Танці з кістками». Це художня книга, автор до того писав книгу «Медицина доказова і не дуже», він веде медичний блог «Медгоблін». І там я читала лише деякі розділи, поки, але дуже цікаво. Тут уже його художня книга, це історія про патолога-анатома Невдаху.
який буде робити дуже трешові речі, як я чула із відгуків. Не розповідаю вам більше, бо читацькі вихідні на цю книгу вже мали вийти на каналі, тому лишаю вам посилання, переходьте туди, дивіться детально, там я про все розповідаю, ділюся всіма враженнями. Наступна книга, яку я купила завдяки Ксенії Келерман, це «Дорога Кормака Маккарті». Я не читала раніше цю книгу і фільму не бачила. І для мене було відкриття, що це постапокаліпсис, який отримав Пулітцерівську премію. Якось мені не дуже в'язався цей жанр, мені здавалося, що Пулітцерівську премію отримують якісь більш реалістичні романи чи що, не знаю. Ось, я вже читала цю книгу, враженнями поділюся з вами трохи пізніше. Але якщо вас цікавий загалом жанр постапокаліпсису, і ви ще не читали цю книгу, вона дуже крута, у неї неймовірний стиль, її супер цікаво читати, і ти прям переймаєшся всім, що тут відбувається. І тут ще дуже класна післямова перекладача, яка допомагає краще зрозуміти загалом, як писав автор, чому такі сюжети. Ось, тож книга прям дуже крута. Наступна книга – це «Готель Велика Прусія» Богдана Коломійчука. Я загалом раніше ніколи не читала Богдана Коломійчука, але е, Аня, книжкова дилерка, дуже е, його хвалила в своїх відео, і я так придивлялася до його книжок, але поки не купувала, бо там їх багато в серії. Ось три останні виходили вже в, у В С Л, попередні виходили, здається, у Фоліо, ну тобто там їх важко збирати, якщо що. Але ось у Львові була зустріч з Богданом Коломійчуком, він зараз служить в З С У, але він отримав вихідні, і він написав видавництву Старого Лева, що міг би зустрітися з читачами, вони швиденько все організували. Я побачила анонс і вирішила, чому би не піти, людина зараз воює за нас, вона перебуває на фронті, і було б цікаво з нею поспілкуватися. І він прям дуже харизматична людина, як на мене, дуже цікаво розповідає, багато жартує, і загалом цікаво його було слухати, тому я вирішила придбати першу книгу, яка видавалася у В С Л. Це детектив, події якого відбуваються у Львові на початку ХХ століття. Більше нічого не знаю, тому що це детектив, цікаво ж відкривати його повністю занурюючись в саму книгу, а не читаючи анотацію. Але мені здається, якщо автор пише так само, як і розповідає історії взагалом усно, то мені точно сподобається. Наступна книга – це Зденек Єродка «Сатурнін». Я взагалі, якщо чесно, не розумію, про що ця книга. Знайомий, з яким я ходжу на книжковий клуб відчайдушних читачів від В С Л, він працює в книгарні «Віват», і він прям дуже, дуже розхвалив цю книгу. Він сказав, що це супер смішно, супер класно і що мені це треба. Я взяла цю книгу, але я не розумію, про що вона. Звісно, я чекаю, що вона буде смішна і класна, але я прочитала анотацію і вам зараз прочитаю, і якщо ви зрозумієте, про що вона, просто тут все так описано, навіть самі анотації, дуже прикольно, але дуже незрозуміло.
Доктор Влах поділяє всіх людей на три групи, залежно від того, як би вони поводились лінивого недільного поранку у кав'ярні, добряче поснідавши і отримавши на десерт миску тістечок картоплин. Люди з першої групи без фантазії, без почуття гумору, бездумно дивитимуться на картоплини мало не до самого полудня. Люди з другої почнуть моделювати ситуацію, за якої хтось із гостей кав'ярні раптом почне бомбардувати картоплинами інших відвідувачів. А до третьої, найменш чисельної групи можна віднести тих, кого думка про картоплини, що літають у повітрі, настільки захоплює, що вони встають і беруться її реалізовувати. Саме такою людиною є Сатурнін, слуга, який легковажно взяв на роботу оповідач цієї книжки. І наслідки не забарились. Стиль дуже прикольний анотації, але про що ця книга невідомо. Про, я думаю, смішних і незвичних людей, але ось коли вже прочитаю, зможу вам нормально пояснити. Наступна книжка – це Каріна Саварина «Не вагітна». Це автобіографічна книга українки, яка описала свій досвід такого собі прагнення до материнства. Вона п'ять років планувала вагітність і не могла завагітніти. Описала свій досвід, як взагалі вона це переживала, чого хотіли від неї оточуючі люди, і загалом, що відбувалося ці роки в її житті, як вона прийшла до думки про е, загалом всиновлення. Е, цю книгу прям дуже м, так розрекламували дівчата з каналу Палає, вони будуть проводити на неї книжковий клуб, обговорювати цю книгу, тому я теж її взяла, мені прям цікаво. У книги є продовження, книга «Мам», і я так розумію, що жінка все-таки всиновила дитину і вже написала про той досвід наступну книгу. Другої вже немає в продажу, здається, а ось перша була, і я би хотіла з нею познайомитися. І остання книга, яку вам сьогодні покажу, це Степан Процюк «Його інфекція». Я побачила пост про цю книгу на каналі Непозбувний книгочитун в Телеграмі, і там було написано, що книга вперше вийшла в двохтисячних, відтоді п'ять разів перевидавалася, отримала Шевченківську премію, здається, чи номінувалася. А ось, і розповідає вона про трансформацію українців після розпаду Радянського Союзу. Це мене дуже зацікавило. І було вказано, що книгу взагалі вже ніде не можна купити, але у автора лишилося декілька примірників з останнього видання, і можна було в самого автора придбати. Я скористалася цією нагодою, взяла книгу і сподіваюся, що буде цікаво почитати. Я впевнена, що буде цікаво почитати про трансформацію українців після розпаду совка, тому що це те, що ми досі переживаємо. Тож на цьому в мене все. Я вам сьогодні показала дев'ятнадцять нових книг, які з'явилися у моїй бібліотеці. Ось тут вони всі прекрасні, але я не буду ризикувати і піднімати цю стопку, тому що тут лише Гаррі Поттер три кілограми ваги має, тому е, я не хочу надірватися. Обов'язково пишіть мені у коментарях, які з цих книг ви читали, які вам сподобались, які не дуже, або що ви крутого купили цього місяця, і побачимося!